Привіт, любий друже! Сьогодні я розповім тобі про розумний комп'ютер твого організму. А ти знаєш, що будь-якими діями твого тіла керує мозок? Він неначе розумний комп'ютер, який багато знає й уміє. Твій мозок командує серцем і легенями, допомагає вухам чути, а очам бачити. Він уміє думати, дає можливість тобі розмовляти й читати, збирати пазли і грати в ігри, малювати й ліпити, бігати й стрибати, їсти й сміятися. Твій мозок може запам'ятати дуже багато. Ти легко учиш пісеньки та вірші, знаєш букви й цифри. А ще ти пам'ятаєш, де відпочивав улітку, як пахне троянда та який смак має шоколад. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.